Доброго дня, мене звати Сергій Чикун, я лікар-анестезіолог, завідувач операційного відділення. Сьогодні хочу трішки розповісти про наше відділення, про операційне відділення, яке складається з 10 операційних залів і в яких можуть проводитися одночасно 14 оперативних втручань. Основне завдання нашого відділення – це є безпека для пацієнта, який лікується в відділенні хірургічного профілю. Це доступ до новітнього та безпечного обладнання, це доступ до найбільш прогресивних технологій в лікуванні, вирішенні проблем зі здоров'ям пацієнта. А так само нашим завданням це є доступність пацієнта до лікування, до хірургічних втручань. Тому що наша потужність може забезпечити доступ всіх бажаючих пацієнтів нашої громади і не тільки до оперативного вирішення проблем зі здоров'ям. Дуже важливим завданням для нашого відділення є забезпечити комфортні умови для роботи лікаря-хірурга всіх спеціальностей, забезпечити доступ до якісного обладнання, до комфортних умов роботи в операційному залі, до можливостей якісно вирішити проблему свого пацієнта. Також в нашій лікарні є 5 операційних залів, які працюють цілодобово і в яких надається ургентна допомога як вдень, так і вночі. До слова, в 2023 році в нашій лікарні було проведено близько 10 тисяч оперативних втручань, що складає в середньому 180 оперативних втручань на тиждень.